Ось такі види на пробіжки. -1. Але в шортиках нормально. Біжимо далі. Добрий ранок. Другий день в Брюгге. Їдемо знов по портовим районам в центр, в гарний центр. Коли в тебе права рука машина, а ти в ліворукій країні, в тебе має бути помічник-парковщик.
Where is my ticket? Thank you. Так, ножку направо.
Класний колір воріт. Видно, свіжо, свіжо відреставровано.
И сами окна, они как-то по-интересному сделаны тогда, кажется.
Непоганий будиночок для житла, да? Теж тераса.
Так це ж гарно мати свою лодочку, так от припаркувався, вийшов з будиночку і поплив. Цікаво, вони поєднують стару архітектуру і вон новий готель. Але виглядає непогано. Так, а це ми прийшли на старий рибний ринок. Не знаю, може він іще зараз працює, але в якісь дні. Соля, продай мені риби.
Какой хочешь?
Можна мені оцього лосося?
Хочу.
<laughs> Купуємо дві сільотки. Соля і васоля. Так, голова ринку виставляє ціну на таранку. Бельгійська шоколадня. Я знайшов тімочку тут.
Давай что-то соль, давай что-то, чтобы у меня было. Belgium chocolate.
Цікаво те, що зараз це у нас лютий місяць, 17 лютого, а тут сонце і гарна погода. А зараз ми виходимо на одну з найголовніших достопримечательностей і видових зон в Брюгге. Це ось цей будинок. Майже на всіх фотографіях Брюгге він фігурує. Цей міст.
Хоче шоколад, бачиш? Шоколадний карандаш. Скажи, що це про місто? Як твої враження?
Я нічого не знаю про місто.
А враження твої?
Враження класне, мені дуже подобається.
Архітектура тобі подобається?
Чудово.
Хотіла би тут жити?
Ні.
<laughs> Чого?
<laughs> Мені подобається там, де я живу.
Добре.
Мені ще настрій всередині міста.
Стой!
Вторая серия Гарри Поттер. Мам. Это как раз в каком-то маленьком месте проходит. И это мне немножко напоминает. Смотри, маленькая.
Кажуть, що тут пиво йде по трубам. А ось і місцеве бельгійське пиво. Наступна достопримечательність. А маленька пивоварня місцевого пива. Прям тут варять, прям тут продають. Назва Протзот. Протзот.
€4.30, please.
Маня вперше куштує пиво.
<laughs> Скільки кажеш, це не 2 роки.
Ну, ладно, вдруге. Мені здається, ти тільки піну.
Пішла я тільки пінку, ну а як його пити?
Давай.
Так я все одно тільки
Смішнечке, таке хмільне.
€80, please.
Тут десь 8 обертів, тобто воно міцніше, ніж звичайне пиво.
7,5. Відчувається як 7,5.
Бокал на хвилиночку 0,25, до речі.
Угу. Я собі дегустаційне сало. А ми отут сядемо, йди, давай сюди, хорошо? Тім, тобі подобається? Пройшлись ми годинку десь півтори. Зайшли в цю пивоварню, взяли на дегустацію пива і трошки посидимо, погріємось біля каміна. Да? Бачите, пивоварня існує з 1856 року. Така собі домашня невелика пивоварня. Прийшов? Васют, як тобі місто?
Неплохое. Лодка.
Що неплохого тут?
Ну, как город или там, где мы сейчас?
Город.
Прикольно.
Ти знаєш, що в цьому місті народились твої улюблені вафлі, бельгійські вафлі.
И шоколад.
Ну, все, що тобі треба, все тут є, да?
Все, что меня keep me going.
Соля, тобі подобається? Розкажи. Доброго. Розкажи, що тобі тут подобається.
А ну, я не ответил.
Тише.
Бустка.
Сім сарабім, откройся. Хай. Так. Тут зараз ми будемо виконувати подарунки.
Це да? А тут тільки дивись. Подарунковий набір із шести.
Тут це ми і беремо.
Тут є більше чотири.
Ні, тут 6 різних, а там 4.
Там теж чотири різні.
Ну, краще. Sorry, in this package is the same as is the in that black bag, yeah? Це можна міряти, дивись, так достаєш і міряєш на пальчик.
Гарна ідея, до речі, магазин.
Нельзя забрать. Смотрите, нельзя забрать, но можно мерить.
Угу.
93.
І це цікаво, що це за метал. Плетуть отакі штуки. Отакими перекидають, голочками затискають, перекидають, і у них виходить такий цей.
Старовинний метод плетіння серветок. Дуже непогано виглядає.
А у меня crochet тетя какая делала. В общем, она
Крушей — це в'язання, якщо що.
одну нитку как взяла, как у меня, например, и она чтобы была маленькая нитка, она сделала такие сережки, вот так, как какой как-то похоже.
У нас Василіса почала любити в'язання, тож цей магазин ми не могли оминути.
Помните, у нас была какая-то деревня? Помните, у нас была какая-то деревня? Не, мам,
Заводиш, да? Типу.
Дом стоїть, будинок стоїть прямо на шлюзах. Вон там всередині шлюзи регульт. І хтось забув свій велик. Велик стоїть. Залишилось як підводна лодка.
Слухай, а пам'ятаєш це відео там, де кран витягає з... Це з якого місця?
Це куди ми поїдемо? Це в Амстердамі.
Він, пам'ятаєте, кран просто так стоїть і витягає так озеро, там просто один за одним. Ну, яке гарне там тут.
Булочки з іншого боку. Туди.
Ми йдемо і на кожному кроці, на кожному або шоколад продають, або вафлі, або пиво. Всюди. Це якесь цікаве місце, багато людей чекає в черзі. Draft beer. Прям до місця підходить. Цікаве автентичне місце. Роблять прямо перед тобою. Зараз спробуємо, що це за булочка. Така якась цікава булочка. Було три види. Пуста просто булка з цукром і з родзинками. Ми вибрали з цукром. Ну, Василіса, що? Покажи.
Так хорошо?
Смачно?
А тут
Яка не витримав, вирубився і спить.
они остаются?
Нет.
Можеш брати, Сойка. Василіса просто добилась того, чого хотіла, і тепер трошки цей. Мені здається, що нам несуть каву. Hi. Thank you. Кава з бізешкою.
Когось же без безрешки.
Когось вже теж. Ми тут вичитали, що ми їли булочку бріош. Походить вона з Франції з 15 століття аж. Марія Антуанетта казала про неї: хай краще люди їдять тістечка, ніж воюють. Якщо я неправильно сказав, то ви мене можете виправити. Булочка бріош – це у нас було бажання Василіси зі вчора. Вона дуже його хотіла з'їсти.
Оно было такое вкусное.
А зараз ми йдемо в місце, яке рекомендував Google з місцевою їжею, з мідіями. Кажуть, що найкращі мідії там. Зараз перевіримо. Але воно має працювати до 2:30, зараз перша. Зараз подивимося.
Ді Касті, Ді Коцці. Де вхід? Тут чи там? Там. Ді Коцці.
Hello, young man.
Так, принесли нам рибку таку. І дуже смачні, жирненькі такі. Ось такі. О,
Это просто мидия-гигант. Реально. Там у нее еще и дети есть.
таких величезних мідій ми ніде не їли, але вони дуже смачні.
Сделай.
Нагуляли ми 5 годин по Брюгге.
Аккуратно с Джерри.
Нам сподобалось. Дуже повезло нам з погодою. Так, 11:30 у нас парковка коштує. Щоб ви думали, це два небоскреба? Ні, це міст такий піднятий. Все відкрили заради ось цього. Автовоз плавучий. Його штовхає ззаду один тягач і спереду інший трал. І так витягують. Біля 2-3 тисяч машин, здається, поміщається в такий паром. Ну так от з Китаю приходять машини. І не тільки.
Похоже, что это очень старый Город, да, древний.
Угу.
В многих домах написано там 1713 год, 1628, мы вчера видели, да, просто дома.
Це ми вирішили в третій день вже по дорозі в Амстердам з'їсти ще по вафлі. <clears throat> Шукаємо. Вчора були на кожному кроці вони.
Сладкое, вот такое сладкое, милкшейк сладкое. Я бы такой сладкий был. А ну давай вафли.
Знайшли ми все ж таки місце, де можна сісти всередині і поїсти вафлі. Виявилось, це дуже аутентичне бельгійське місце, де багато місцевих сидять, п'ють каву. Зараз спробуємо каву і вафлі. Кава пахне смачно.
Людей, наче корінних, стареньких, сидять собі, читають газети також. Так що, думаю, тут те, що треба, локальне.
Размер вафель, конечно, большой. Тарелку следи. Любую. Какую ты мне выберешь, такая будет.
Вот это, да, ой.
И...
Нет. Сбилась. И твоя нутелла будет. А, спасибо, но это не мое, это твое.
Соль, что там? Нутелла?
М.
І у всіх навіть у всіх навіть у старих будинках є ролети скритого монтажа. Бачите, вони заходять сюди в кирпич. Все.
Либо как белые или коричневые. Нет, красивые белые. <laughs> Разные двери. Да.
Все, ми вже перетнули кордон Бельгії і Нідерландів. Траси називаються інакше, всюди номера Нідерланди. По цим ознакам ми розуміємо, що ми в іншій країні. І Vodafone Ukraine теж сказав, що ми в Нідерландах. Цікаві тут дороги. От ми їдемо по центральній, і з двох сторін є ще паралельні дороги. От з цієї сторони можуть в дві сторони машини їхати, і з того боку по цій дорозі можуть їхати з двох сторін машини. Тобто трафік, який їде з сіл в інше село, не виїжджає на цю дорогу і тим самим менше Навантаження на типу автостраду. Але дивно бачити, коли ти їдеш і з інших сторін їдуть машини з тобою в одну сторону. Трошки плутає.